Бургеры, то, что называется.
Куда это они?
Не, ну так слишком близко не подходи, чтобы ты не мешал снимать.
В Дніпропетровську продовжується акція на підтримку затриманих активістів. Тепер вона пересунулася до обласного управління МВС.
Друзі, щойно ми були під СІЗО, де ходили надати моральну підтримку і виявити свою небайдужість до хлопців, які перебувають в СІЗО. На даний момент ми прийшли до обласного МВС Дніпропетровської області з проханням і вимогою бути максимально об'єктивними в тих діях. Те, що вчора було випущено декілька хлопців і було змінено перебування в СІЗО під запобіжний засіб домашній арешт, і всі інші, хто перебуває під домашнім арештом, це не перемога. Вони досі є заручниками, оскільки судів ще не відбувалося, слідчі дії тривають. Ми вимагаємо, щоб міліція пам'ятала, кому вона давала присягу, кому вона має служити і чиї незаконні дії вона не має виконувати ці накази. Тому всі ці плакати, які були щойно під СІЗО, ми залишаємо міліції на згадку на їх ялинки, як подарунок, щоб вони пам'ятали, що ми за ними слідкуємо і ми вимагаємо, щоб вони були максимально об'єктивними. І тому всі разом попросимо їх нагадати їх основну фразу, яка від нас має бути їм. Служіть народу України! Служіть народу України!
Служіть народу України! Служіть народу України!
Служіть народу України! Служіть народу України!
Служіть народу України!
Служіть народу України!
Служіть народу України!
Нашими акціями сьогоднішніми ми хочемо показати, що ми не є злочинці, ми є заручниками, коли нас заарештовують, коли нас беруть. Заручниками влади, для того, щоб з нами потім торгуватися і торгуватися за звільнення будівель. Головне, що ми збираємось, головне, що ми маємо свою позицію. Ми не хочемо кровопролиття, ми за мир і за те, що ми розуміємо, що хлопці служать і зараз мають виконувати незаконні накази, але потім завтра буде їм нагода виконувати накази громадян України і служити своєму народу. Дякую всім, хто прийшов, а подарунки попрошу залишити нашим правоохоронцям під їхньою ялинкою.
Яйца только вынесел, уже керует он. Ему и власть дали, а он керует. Жопу еще не подтер.